Розтрощені машини, вибиті вікна та вирва серед подвір'я. Так зараз виглядає один з районів Харкова. Вночі росіяни знову обстріляли місто.
Близько 0 годин 3 хвилини прилетів С-300. Знову ж таки, маємо констатувати, стара ракета радянського виробництва.
З-під завалів рятувальники дістали двох людей.
Ну, они по всему городу, по мирным объектам и по жилым домам бомбят. Понимаете, то есть тут непредсказуемо, куда они. Больные люди, что я могу сказать?
Гатили окупанти і по мирним містам Донеччини.
Ніч пройшла неспокійно, прилетіло на вулицю Торська, без жертв.
А це вже центр Краматорська. Росіяни вкотре вдарили по житловому масиву. Пошкодили щонайменше 4 багатоповерхівки. Обійшлося без жертв і когось врятувала просто вдача.
Ну, это жах, конечно. И сегодня должны были заехать люди. Да, ну просто сдать ее мы хотели, это самое, через риэлтора. Но получилось так, что я кому-то спас. Я вчера не довез ключи просто.
Гаряче і на Дніпропетровщині. Під прицілом ворога Нікопольський район. Окупанти обстріляли його з градів та важкої артилерії 4 рази.
За наслідками влучань реактивних снарядів в районному центрі пошкоджено коледж Національної металургійної академії, дитячо-юнацьку спортивну школу, будинок культури, кілька аптек та крамниць, 11 багатоквартирних будинків, поранено одну цивільну особу.
А ранок в Криму почався з бавовни. Цього разу горіла нафтобаза у селищі Красногвардійське. Чорний дим було видно з різних куточків населеного пункту. Наші ЗСУ цієї доби нанесли удари по складу боєприпасів загарбників в Херсонській області. Тим часом до Запоріжжя прибула делегація МАГАТЕ. Експерти проведуть ніч у місті і вже завтра поїдуть на атомну електростанцію. Не служив, бо комісували, але щойно почалася війна, записався у добровольчий батальйон. Роман – власник енергетичної компанії. Зараз зі зброєю у руках тренується на полігоні. Вчиться найважливішому – стріляти та захищатися.
І рано чи пізно всім прийдеться взяти зброю до рук і захищати свою країну. Я хочу, щоб мої діти жили в безпечній, мирній, чудовій, незалежній країні.
Батальйони підпорядковуються теробороні. У кожному взводі до півсотні добровольців. Ці чоловіки щотижня на навчаннях опановують домедичну допомогу, розмінування та стрільбу.
Бої можуть бути тут або для боротьби з ДРГ. Ми маємо Ефективно, фахово захищати наших мешканців, нашу громаду, наше місто. Переважна більшість людей прагнуть захищати свій дім, прагнуть захищати своє місто, але не знають як, не вміють цього робити. Саме добровольчі формування дозволяють надбати оці навички, якийсь досвід.
Одне з найскладніших завдань – помітити вибухівку та попередити про неї побратимів.
Не на коліні. Не на коліно. На коліно не ставай. Ага. Убіжать. Ти так не зможеш. Ти коліно можеш стати на міну якусь.
Вони постійно вдосконалюють навички бою у містах, адже заприсяглися захищати мирних від ворога.
Робота ДФТГ на місцях є щодо захисту повноцінного надання сприяння місцевого населення, мирних жителів. І як мінімум для того, щоб якомога більше вберегти життів нашим громадянам.
Серед них айтішники, бізнесмени, вчителі та інженери. Розмінуванню, тактиці бою і снайперській справі цих чоловіків навчають військові. Тренування важливі і серйозні, адже усі ми повинні вміти захищати Україну.
Вже скоро цей дрон стане розвідником. Він також знищуватиме ворожі техніку та піхоту. Це розумний коптер дешевший за іноземні та малопомітний.
Він може виконувати бойові завдання з точністю до 70 см, доставляти грузи. Да? Тобто він може просто летати в повній радіотиші, тобто його неможливо засікти по радіоканалу, посадити.
Вінницький дрон може піднімати до 3 кілограмів вибухівки і скидати її на голови окупантів.
Навантаження воно обмежує по інерції, по дальності використання, по всім таким штукам. Можна його зробити більше, але тоді він виходить значно дорожчий. То краще його робити от в такому форм-факторі, цього достатньо буде, щоб знищити танк або все, що завгодно.
Дрон вже пройшов попереднє випробування розробників. Скоро його протестують і в бойових умовах. Та Андрій не боїться за долю свого творіння.
Якщо його навіть заглушать йому останнє, що він знає, це GPS, то він зможе повертатись просто використовуючи магнітне поле Землі.
Довжина маршрута 253 метри.
Так, підняв ножки, розставив красунчик.
З напругою все нормально.
Унікальним є програмне забезпечення. Дроном можна керувати за допомогою смартфону.
І ось так виглядає додаток. Так виглядає побудований маршрут. Маршрут можна ввести, вибрати на карті вручну або ввести координати і відправити. Тобто нажимаємо відправку, вводимо параметри, нажимаємо старт. Після чого, коли дрон буде готовий, якщо в нього все нормально, він зразу відправляється, піднімає шасі і летить виконувати завдання.
Ще одна перевага – автономність. Досить лише задати координати, і він сам атакує ворога.
Деякі люди кажуть, от, наприклад, я пілот-безпілотник.
І це вже звучить якось не так. От наша концепція – це 100% без пілота.
У цього дрона є молодший брат-розвідник. Якщо коптерів у арсеналі ЗСУ буде більше, зможуть ефективніше нищити ворога.
Це рой дронів. І це два компонента із цього рою. Ці дрони зможуть спілкуватися між собою, великою кількістю прилітати на позиції і там виконувати бойові завдання. Ми до цього йдемо. Це станом на зараз ці дрони, вони вже можуть виконувати завдання.
Ударні дрони та дрони-розвідники – одна з основних потреб наших військових. Якщо запустити їх масове виробництво, пришвидшимо перемогу. Тож розробники очікують на допомогу держави.
Як виглядатиме площа Перемоги після реконструкції? У Вінниці розпочалися обговорення. Концепцію перевтілення розробили ще в 2019 році. Її автор – київська студія ландшафтної архітектури Максима Коцюби. Втім, після ракетного удару по Вінниці сприйняття публічного простору між будинком офіцерів та будинком побуту змінилося. Тож виникла необхідність скоригувати архітектурний проект. Зокрема, на площі можуть з'явитися пам'ятні елементи.
Коригування однозначно буде відбуватися, робоча документація ще не розроблялася на площу, тому концептуально це можна внести ці зміни, скоригувати відносно нових викликів, які ставить перед нами життя.
Нові ескізи проекту архітектори спільно з вінничанами та працівниками міських департаментів будуть опрацьовувати. У процесі розробки Агенція просторового розвитку пропонує залучити й відомі польські практики. Перша спільна зустріч планується вже в понеділок.
На Вінниччині поліцейські офіцери громади завершили підготовчий спецкурс, розроблений українськими та міжнародними експертами з правоохоронної діяльності. Нові агенти змін успішно пройшли навчання. Про це повідомив очільник Нацполіції України у Вінницькій області Іван Іщенко. І ще 65 випускників мужньо стоятимуть на чолі своїх громад. Їхнє основне завдання – вчасно реагувати на звернення людей, запобігати злочинам та слідкувати за порядком. 14 офіцерів нестимуть службу на Вінниччині.
Четверокласник Влад разом з мамою та братом роздивляються прилавки магазину канцелярії.
Олівці залишились до школи, ручки, стирачки, фарби, зошити, там, в клітинку, в лінію.
Шкільне приладдя на навчальний рік обирають прискіпливо.
Щоб і були і хорошої якості, і середнього сегменту. Так само і зошити, щоб більш-менш були нормальні, щоб був світлий листок білий, щоб була хороша палітурка.
За день до 1 вересня магазини з канцелярією переповнені покупцями, навіть попри те, що ціни в порівнянні з минулим роком зросли.
Кількість клієнтів набагато більша, ніж була на попередньому місяці. Всі готуються, якщо чесно, з запасом. Зошити, ручки, там ті самі блокноти, альбоми, все купують з запасом.
Ціни на ручки в магазині стартують від 6 гривень, з дорожчих можна знайти і за 30. За лінійку правлять майже 20 гривень, за гумку від 10 до 16. У магазині найпростіший зошит на 12 листочків коштує від 5 гривень. Якщо ж ви обираєте грубший з яскравою та цупкою обкладинкою, ціна може сягати 20 гривень. Не сильно відрізняються ціни і на місцевих ринках.
Ручка сама дешева 4 гривні, зошит самий дешевий 5 гривень.
А от на товар, що залишився ще з минулого року, ціни не підіймали, як от на ранці.
У нас багато залишилось з прошлого року, так що ціна ще прошлогодня, а ті, що нові, то по 1300, а прошлогодні по 750.
Розказує, що купила для своєї дочки вінничанка Тетяна.
Ми тільки що взяли 4 зошити, ручкою, один маркер і 100 гривень. Тобто, якщо потрібно буде більше купляти, це дуже дорого.
До того ж, навчання у їхній школі буде онлайн, тож поки не поспішають поповнювати запаси шкільного приладдя.
Ми вибирали такі більш прості зошити і, в принципі, в нас залишилося все з минулого року.
Загалом чек з декількома пачками зошитів, ручками, олівцями і усім необхідним може сягати і 2000 гривень.
VinSmart запрошує на безкоштовні заняття. Записати дітей у гуртки можна з 1 по 15 вересня. Центр підліткових клубів за місцем проживання пропонує заняття з раннього розвитку, дошколярик, можливість вивчення польської та англійської мови, а також гуртки з малювання, авіамоделювання, футболу та лего-конструювання. Одним із цікавих напрямків є технічна і творча майстерні. Заняття можуть відвідувати діти від 3 до 15 років. Для зручності батьки можуть обрати найближчий центр до своєї домівки, аби дітям було комфортніше відвідувати гуртки.
У Вінниці дедалі частіше виявляють позитивні тести на COVID-19. Ріст захворюваності медики спостерігають ще з початку серпня. Так, за останню добу лабораторії області зареєстрували 186 підтверджених випадків. Медики говорять, ковід стає сезонною хворобою. Тож, аби захиститись від важкого перебігу, краще все ж зробити щеплення.
Необхідно робити і бустерну дозу, яка виконується через 180 днів після другої дози основної вакцини. Рекомендується бустерна доза Pfizer або Коронаваком. Також в нас ще є четверта доза, яку рекомендують робити людям старше 60 років і не раніше 4 місяців від третьої бустерної дози.
Є залишки вакцини Pfizer, але очікуємо десь до кінця вересня ще поставок Pfizer. В деяких центрах є вакцина Johnson, якої раніше не було, тепер вона надійшла, і є вакцина Коронавак. І всі ці Вакцини дозволені до використання.
З 1 вересня обов'язковий масковий режим в усіх медичних закладах. Якщо раніше із зменшенням зросту коронавірусної хвороби контроль дещо послабився, то нині відповідальність за керівниками лікарень. Захист і профілактика важливі, адже ускладнення, які несе за собою ковід, можуть бути смертельно небезпечними. Він вражає не лише легені.
Найбільше вражається це печінка, найбільше вражається підшлункова залоза і навіть може розвиватись цукровий діабет тим, у кого дають великі дози гормонів. Власне, можуть виникати захворювання кишечника, тому що тут є так званий аутоімунний компонент.
Підмога для вінницьких лікарень. Медики та волонтери розвантажують багатофункціональні ліжка. Від німецьких меценатів благодійну допомогу медзакладу передали волонтери фонду «Вінниця – безпечне та комфортне місто» спільно з головою обласної ради В'ячеславом Соколовим.
Фонд входить в міжрегіональний гуманітарний штаб, який створений міською і обласною радою, його очолює Володимир Гройсман. Постійно йде моніторинг і потреб, і наявності можливостей. Сьогодні фондом передано медичному закладу 5 ліжок, 2 кушетки і апарат ШВЛ. В період війни, звичайно, підтримка медицини – це надзвичайно важливо.
Із початку повномасштабного вторгнення рашистів завдяки благодійному фонду Вінниччина отримала гуманітарної допомоги на понад 10 мільйонів гривень.
Це вже четверта фура за ці 6 місяців. Ми передали близько 150 ліжок тільки за цей час. Загальну кількість близько 700 ми передали вже на багатофункціональних ліжок, протипролежневих матрасів. Благодійний фонд «Родина Білефельд». Ми завжди отримуємо майже половину нашої продукції, отримує саме цього благодійного фонду. Співпрацюємо з ними вже 10 років. Ми робимо все для перемоги, робимо спільно. І я вдячний кожному лікарю, кожному керівнику наших засобів охорони здоров'я, які роблять величезний об'єм роботи.
Ціна одного такого ліжка близько 1000 євро. Та заклад отримав їх безкоштовно. І хоч вони не нові, стан майже ідеальний.
До кожної допомоги, яку ми привозимо, ми обов'язково перевіряємо стан, якість, наскільки вона функціонує, наскільки в якому вона стані, чи можна її використовувати зараз, чи, можливо, їй потрібна якась профілактика, якесь посилення.
Медики кажуть, сучасні автоматизовані ліжка у їхній роботі незамінні, адже потік людей, які потребують допомоги, не зупиняється.
Ці ліжка регулюються у трьох позиціях. Піднімається ніжний край, піднімається головний край і піднімається, опускається. На звичайному ліжку ми не могли зорганізувати таку допомогу, а на функціональному ця допомога і лікарю, і пацієнту у швидшому оздоровленні такого пацієнта відбувається.
Потурбувалися волонтери не лише про вінницькі лікарні. Частина ліжок поїде у Жмеринську, Крижопільську та Хмільницьку громади.
Безпека в інтернеті під час навчання. Кіберполіція Вінниччини нагадує, як захистити себе та дітей в інформаційному просторі. Особливо це актуально нині, адже війна, що триває, не лише збройна, а й інформаційна. Окупанти використовують інфопростір для поширення власної пропаганди і фейків. Тому за постом чи повідомленням у соціальній мережі може ховатись справжня небезпека. Та вберегти дітей від навали кіберзагроз можна.
Є так званий батьківський контроль. Тобто він може встановлюватися як і додатками сторонніми, так і може це використовуватися на платформах тих самих Google, які використовуються для навчання, Google Meet і так далі. Там можна встановлювати на кожен аккаунт довірені сайти, які використовувати, сайти заборонити, які взагалі в використанні, можна по ключових словах ставити, що дитина або будь-який учасник не має права робити, і йому просто буде заборонятись доступ.
Крім того, можна ставити і обмеження на використання дітьми гаджетів, каже кіберполіцейський. А ще батькам варто дбати і про власну безпеку в інтернеті, брати інформацію лише з перевірених і офіційних джерел.
Завжди потрібно показувати, вчити, що використовувати різні джерела, інформацію аналізувати, наскільки вона може бути правдивою чи неправдивою. Найкращим способом, на мою думку, все ж таки є спілкування самих батьків з дітьми і якби створення в них або розвиток критичного мишлення. Тобто, якщо дитина повністю все життя чи якийсь період не можна вказувати, а це правда, а це неправда. Кожна людина сама повинна відрізняти і критично мислити.
Незаконно перевозив алкоголь, а коли попався, хотів дати копам хабаря. На блокпосту Муровано-Куриловецької громади поліцейські зупинили вантажний мікроавтобус. В автівці 55-річний мешканець Одеської області перевозив 200-літрову діжку з алкоголем. Про його походження чоловік розповісти не зміг і не мав необхідних документів. Натомість намагався відкупитись у копів за 6 тисяч гривень та 100 доларів США. Порушнику загрожує до 4 років позбавлення волі.
Два польські автобуси «Соляріс» передає Кельце для Вінниці. Це подарунок від мерії міста, побратима, їхньої транспортної компанії та Барлінек. 12-метрові низькополі автобуси комфортні та зручні в експлуатації, розраховані на 110 пасажирів, оснащені клімат-контролем та системою автономного опалення. Працюють на екодизелі, мають висувний пандус. У цьому місяці автобуси пройшли техогляд. На борту благодійники написали: «Маленька допомога краща за велике співчуття».